Всім привіт! Сьогодні в мене буде пиріг вихідного дня. Приготовила кисломолочний сир, сметану, цукор, яйця, вершкове масло, заморожені вишні без кісточки і борошно. Холодне заморожене масло натираю на тертку, макаю муку і отак все перетираю. Перетерла ось так муку, додаю цукор, хто скільки бажає собі, два яйця, ванільний цукор, один пакетик. Сметану додаю сюди. Нема розпушувача, я взяла соду і сметана, і погаситься зараз. Все буде добре. Ось таке вийшло у мене тісто, я його покладу в холодильник на півгодинки. До кисломолочного сиру додаю цукор і два яйця. Ложку крохмалу, любого. Все гарно перемішати. Форму на двадцять вісім в діаметрі сантиметрів таку взяла велику, застелила бумагою пергаментною і буду викладати, робити, вже збирати пиріг. Розкачую отак. Такий круг великий. Отак равномірно стараюся розподілити, щоб зробити бортики ще. І треба мені ще зробити крихту. Це перетерти треба гарненько. Ось така має бути крихта. Вишні треба приготувати. Морожені вишні висипаю у більшу миску і додаю до дві ложки крохмалу. Крохмал любий, щоб не потекло сильно. І гарно перемішати. На корж виливаю кисломолочний сир і викладаю вишні. Гарно зверху. Угу. І зверху засипаю крихтою. Духовка на сто вісімдесят градусів вже в мене розігріта. Ось так. І в духовці на сто вісімдесят градусів. Пройшла година, я вже виключаю. Ось і готовий пиріг. Вийняла вже. Угу. Ось такий всередині він. Угу. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!